Опана. Брелки. Давно нам не попадались брелки. Це прям якісь кастомні, кастомні. Так, один брелок. Брелок номер два. Хто не бачить, тут е, залізна людина зображена. Так, ті крутись ти. Отакий брелок. Так. Брелок номер три. Хто в темі, той в темі. Так, і щось упало. Так. І отакий брелок. Окей. Подивимось, скільки такі а, брелки можуть коштувати. Виставлю в групу, якщо треба, залітайте. Так, чотири посилки в нас залишилося.